Вітаю вас, друзі! Сьогодні той день, коли ми виходимо з тіні, щоб дати рішучу відсіч страху, мовчання та агресії. Адже школа має бути фортецею знань, а не джерелом болю. Щорічно 6 листопада світ об'єднується, щоб відзначити Міжнародний день запобігання експлуатації навколишнього середовища під час війни та збройного конфлікту за офіційним календарем ООН. Але у освітньому просторі ця дата набула іншого, не менш важливого значення. День боротьби з насильством і булінгом у закладах освіти, включаючи кібербулінг. Це нагадування про те, що створення безпечного та шанобливого освітнього середовища є нашою спільною відповідальністю. Історія та актуальність. Чому нам потрібен цей день? На жаль, булінг, цькування – це не нове явище, але його масштаби та форми в сучасному світі, особливо з розвитком інтернету, вимагали міжнародної уваги. Вважається, що цей день набув широкого поширення, коли громадськість усвідомила, що насильство в школах є глобальною епідемією, яка калічить психіку дітей і підриває їхній потенціал. Мета цього дня не просто провести лекцію, а підвищити світову обізнаність про руйнівні наслідки булінгу, мобілізувати учнів, батьків, вчителів та уряди до активних дій і запевнити кожну дитину – ти не сама. Що таке булінг і чому він важливий? Булінг від англ bullying – це агресивна, систематична і небажана поведінка, яка має на меті завдати шкоди, викликати страх або принизити іншу особу. Ключове слово тут – систематичність та дисбаланс влади, коли агресор має перевагу над жертвою, фізичну чи соціальну. Ця проблема є критично важливою, оскільки вона виходить далеко за межі школи. Жертви булінгу часто страждають від тривожності, депресії, зниження успішності, а в дорослому житті можуть мати проблеми із соціалізацією та довірою. Водночас, агресори, які не отримують належної корекції поведінки, ризикують продовжити агресивну модель поведінки. Немає жодної країни у світі, яка б повністю подолала проблему булінгу. З ним зіткнулися і благополучні скандинавські країни, де була розроблена одна з перших комплексних програм боротьби з булінгом, як от програма Ольвеуса. І США, де поширений кібербулінг та стрілянина у школах, і, звичайно ж, Україна. В Україні, згідно з дослідженнями, більше половини дітей ставали жертвами або свідками булінгу. Українське законодавство визнає булінг адміністративним правопорушенням, за яке передбачено штрафи, що підкреслює офіційне визнання проблеми на державному рівні. Як розпізнати та види булінгу? Булінг має багато облич, і важливо вміти їх розрізняти. Один – фізичний – штовхання, удари, пошкодження майна. Словесний – образи, плітки, глузування, погрози, принизливі прізвиська. Соціальний, емоційний – ігнорування, бойкотування, поширення чуток, ізоляція від групи. 4. Кібербулінг – найбільш актуальна форма. Це приниження, шантаж, погрози, поширення компрометуючої інформації чи фото через інтернет та соціальні мережі.
Що робити, якщо ти жертва булінгу? Поради дітям. Пам'ятай, булінг – це не твоя провина. Твоя цінність не залежить від слів чи дій агресора. Не мовчи. Це найголовніша порада. Насильство процвітає в таємниці. Знайди дорослого, якому довіряєш: батьки, вчитель, шкільний психолог, улюблений родич. Розкажи все детально. Чітка відповідь. Уникай емоційної реакції. Спокійно, але твердо скажи «ні» або «досить» і йди. Агресори часто шукають емоційну реакцію, щоб підживити свою владу. Зберігай докази. Якщо це кібербулінг, роби скріншоти повідомлень, фото та коментарів. Це важливі докази, які допоможуть дорослим вжити заходів. Тримайся разом. Не ходи самотужки у місцях, де можеш зустріти агресора, дальні коридори, туалети. Перебувай поблизу друзів або дорослих. Звернися за допомогою. Пам'ятай про національні гарячі лінії для дітей та підлітків. Там завжди є фахівці, готові тебе вислухати та порадити. Подолання булінгу вимагає не лише законів, а й зміни культури. Школи повинні впроваджувати нульову толерантність до агресії, проводити регулярні тренінги та, що найважливіше, бути послідовними у покаранні агресорів і підтримці жертв. Сьогодні ми не лише згадуємо про цю проблему, але й святкуємо силу духу тих, хто знайшов сміливість захистити себе чи заступитися за іншого. Нехай цей день стане початком нової ери, де повага та безпека будуть обов'язковим предметом у кожному освітньому закладі. Ставте вподобайку і поділіться цим відео, розірвіть коло мовчання.